Воля або смерть! Воля або смерть! Воля або смерть!
Однак виникає запитання, чому ес бе у видає за якісно виконану роботу затримання патріотів-добровольців за звинувачення в тероризмі, які буцімто планували підірвати залізницю. Так є підозра, що дії працівників управління є нічим іншим, як політичні переслідування. Враховуючи вище наведене, вимагаємо припинити політичні репресії та нарешті розпочати виконувати покладені на Службу безпеки України обов'язки по захисту національних інтересів українського народу.
Бандитам тюрми! Свободу патріотам! Бандитам тюрми! Пам'ятай! Чужинець! Тут господар України! Пам'ятай! Чужинець! Тут господар України!
Наволоч в тюрму! Українців ес бе у! Наволоч!
Українців ес бе у! Смерть ворогам! Смерть ворогам!